Колись навіть по помідори і кавуни з Делятина їздилося до Івано-Франківська. На базарі таємно продавали великі квітчасті хустки та різнокольорові нитки муліне для вишивання, прислані в пакунках з Америки. Це вважалося кримінальним злочином. Справжньою делятинською особливістю тих часів були підпільні казино. В них ішла справді поважна гра. До нас приїжджали грошові картярі з Москви, Пітера і Кавказу. На них уже чекали професійні катали зі Львова, Прибалтики і Криму. Турніри відбувалися в приватних домах. Про них місцеві мешканці ніколи нічого не знали. Натомість усім було відомо, що в горах за Делятином розміщений дуже важливий і надзвичайно секретний військовий об'єкт. Вважалося, що там добувають уран. Казали, що в тому місці радіація по коліна. Колись там було село Луг, чудесне місце, дивовижний клімат оточеної горами території. Путівник із 30-х років, таки зроблю, користуючись нагодою, що можу бути інтерактивний такий якийсь текст, тепер з'явилося нове слово «паразит» і, відповідно, пояснення до дуже всього, дуже багатьох речей. Якісь, от я не знаю звідки, але у Делятині з'явилося слово «паразит» мікроклімат. І так, бо спочатку всіма поясненнями були забурення сонця, було тиснення, то є тиск, давлення, тиснення, забурення сонця і ще там щось, а тепер ще додався такий мікроклімат. І все. При тому мікроклімат може бути десь в межах 2 квадратних метрів різні мікроклімати, якщо там паркан, наприклад, стоїть, тут інший мікроклімат, тут інший. Путівник із 30-х років запевняв, що в Лузі найкращі терени для лиж і санок. Крім того, там була дерев'яна церковця з різьбами найвидатнішого гуцульського майстра. Відразу після війни село зліквідували, всіх мешканців переселили на схід, а в долині почали будувати базу. Різьблений вівтар перенесли до Делятинської церкви. Ми часто ходили по гриби, пролазячи під колючим дротом першої лінії огорожі. Згори можна було бачити вулиці містечка, захованого від людського ока, багатоповерхові будинки, казарми, маленькі дерев'яні фінські будиночки. Якось ми без попередження пішли до